Міністри закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини та України відклали заплановані на сьогодні у Лондоні переговори щодо завершення російсько-української війни. Про це повідомили у М З С Великої Британії. Зустріч перенесли після того, як до Лондона відмовився летіти держсекретар США Марко Рубіо. Водночас у Лондоні відбулися технічні консультації. Там працювала делегація з України, а також представники зі США, Франції, Німеччини і Великої Британії. Більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свободи у Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаю. Чи є вже якісь результати перемовин?
Вітаю, колеги. Тобто зустріч дійсно, перемовини відбулися, але на нижчому технічному рівні. А щодо миру в Україні буквально півгодини тому про це відзвітував глава Офісу президента Андрій Єрмак. Від України в Лондоні працювала делегація у тому ж складі, що й минулого тижня в Парижі. Це глава Офісу президента Андрій Єрмак разом з міністрами оборони та закордонних справ. За словами глави Офісу президента, домовились продовжувати роботу. Ось що він написав.
Росія й надалі відмовляється від безумовного припинення вогню, затягуючи процес та намагаючись маніпулювати перемовинами. Але міжнародна єдність і чітка позиція наших партнерів не залишають їй шансів. Домовились про подальші регулярні консультації для досягнення головної цілі – справедливого миру для України.
Від Німеччини та Франції були представники з питань безпеки. Від США участь у перемовинах брав лише спецпредставник президента з питань України Кіт Келлог. Стіва Віткофа, який увесь цей час вів переговори з Росією, цього разу немає, як і держсекретаря Марка Рубіо. Рубіо, до речі, ще залишаючи Париж минулого тижня, говорив, що не факт, що приїде до Лондона. Казав, що в Парижі США представили Україні певну структуру мирної угоди і що він чекатиме відповіді з Києва. Ось його слова за минулу п'ятницю.
About next week.
Це залежить від того, про що будуть переговори.
Um, like I said, if it's just gonna be a meeting to have another meeting, then we'll figure that out whether it'll happen.
Як я вже казав, якщо це буде просто ще одна зустріч заради зустрічі, побачимо.
My hope is that it's a meeting where we're gonna get more specificity. So we're gonna work through that.
Сподіваюся, це буде розмова з конкретикою.
We don't have a date set. It'll be early next week.
Особисто я хочу приїхати, якщо зустріч буде продуктивною.
Obviously, uh, we're having the holiday weekend, so.
У вівторок ввечері Рубіо поговорив з міністром закордонних справ Британії. Сказав, сподівається перенести поїздку на найближчі місяці. А в західній пресі було чимало припущень щодо причин відмови його від цієї поїздки. The New York Times пише, що причиною стала заява президента Володимира Зеленського про те, що Україна не визнає юридично окупацію Криму. А сказав Володимир Зеленський про це напередодні ввечері, спілкуючись із пресою щодо ходу переговорів.
І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Ми маємо про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі.
Напередодні зустрічі в Лондоні видання Axios розкрило подробиці американського мирного плану. В ньому начебто йдеться про те, що США де-юре визнають контроль Росії над Кримом і де-факто окупацію частини Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Також в документі а, звучить обіцянка, що Україна не стане членом НАТО, але збережеться можливість вступу в Євросоюз. Віце-президент США Джей Ді Венс, який зараз перебуває з візитом в Індії, заявив, що США вислухали позиції і України, і Росії, і тепер вважають, що прийшов час ухвалювати рішення.
Ми зробили дуже чітку пропозицію і росіянам, і українцям. І настав час або сказати так, або США мають вийти з цього процесу. Я вважаю, що ми сформували дуже справедливу пропозицію. Подивимось, чи зможуть європейці, росіяни й українці довести справу до фінішу. Я налаштований досить оптимістично. Думаю, усі вели переговори добросовісно. Але зараз, вважаю, настав час зробити, якщо не останній, то один з останніх кроків.
Венс також заявив, що в рамках угоди і українці, і росіяни мають відмовитися від частини території, які вони зараз контролюють. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф цього тижня знову поїде до Москви. Для України та Європи наразі неприйнятними є пропозиція щодо визнання окупованих Росією територій. Для Росії присутність західних військ в Україні. Колеги.
Дякуємо, Олена. На прямому зв'язку із Брюсселя була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович.